Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! З вами оновлений та святковий православний вісник. І ми щиро вітаємо усіх вас з Новим роком, який щойно перетнув пороги наших домівок. Та водночас хочемо нагадати, слідом за Новим роком до нас вже впритул наближається Різдво Христове, справжній духовний епіцентр святкувань православного вірянина. Сьогодні в нашому випуску ви побачите предстоятельське привітання з Різдвом Христовим, новини церковного життя в різдвяно-новорічний період, якого святого ми вшановуємо в перший день Нового року, як внести свою лепту у справи добра та людяності, найяскравіші традиції українського Різдва. Тож з нагоди величної події Різдва Христового, привітання нашого духовного отця, предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
Усіх вас, дорогі браті і сестри, щиросердечно поздоровляю з великим мироспасительним праздником Рождества по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. У ці дні православні християни по всьому лицю землі молитовно прославляють велику благочестя тайну, тайну пришестя у світ Сина Божого. В своєму Рождестві Спаситель показав свою жертовну любов до людини. Він шукав не нашого, а нас. Спаситель міра народився не в багатих царських палатах, а в бідній Вифлеємській печері. І цим Господь показав, що Він прийшов у світ не для того, щоб скористуватися досягненнями людства, а для того, щоб людству допомогти досягнути втрачений рай. Спаситель міра прийняв на себе людську природу не від сильних людей міра сього, а від Пресвятої Діви Марії, чистої і непорочної. І цим Господь показав, що Він прийшов на землю не для того, щоб скористуватися нашою силою, а для того, щоб нам дати силу перемагати гріх і проводити життя своє у всякому благочесті і чистоті. У ці дні наша церква молиться народженому у світ Спасителю, щоб Він післав на нашу українську землю, на наш народ свій мир, щоби над нашою землею, як колись над Вифлеємською печерою ту благословенну ніч, заспівали ангели дивну пісню «Слава вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ще раз поздоровляю всіх вас, дорогі браті і сестри, з Рождеством Христовим. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння, кріпості духовних і тілесних сил, щоби Боже благословіння було над нами на всіх шляхах нашого земного життя. З праздником!
Ось і змінилася річна позначка на нашому календарі, але в православному віснику залишаються речі, непідвладні часу. Однією з них, безумовно, є наш традиційний телелітопис. Сьогодні в ньому багато цікавого. Ми побуваємо на архірейській хіротонії та побачимо зсередини народження нового єпископа. Підготуємо святкові подарунки для наших близьких. І це ще не все. Дивіться більше прямо зараз.
Українська православна церква поповнилася ще одним первосвященником. Саме так іменували архієрея за старим заповітом. Рішенням священного синоду клірика Чернівецько-Буковинської єпархії архімандрита Тихона Чижевського було висвячено на єпископа Івано-Франківського і Коломийського. Чин наречення, очолюваний предстоятелем нашої церкви, відбувся у храмі всіх святих на території митрополичої резиденції у Феофанії. А наступного дня, в останню неділю року, що вже минув, у храмі святих преподобних Антонія і Феодосія Печерських у Лаврі відбулася єпископська хіротонія архімандрита Тихона, яку звершували блаженніший митрополит Онуфрій та архієреї церкви. З вівтаря було чутно вигуки «Аксіос», себто гідний, після чого нововисвячений архієрей отримав єпископський жезл, символ влади. Та за традицією благословив усіх вірян першим архіпастирським благословенням. Про підсумки першого семестру поточного навчального року йшлося на засіданні вченої ради Київської духовної академії. Зібрання проходило під головуванням владики ректора, митрополита Бориспільського і Броварського Антонія. Про навчально-виховну та науково-богословську роботу звітували проректори та завідувачі кафедр. Не обійшли увагою і антисектантський консультаційно-просвітницький центр «Надія», що діє при столичному духовному навчальному закладі.
Вітаючи професорсько-викладацьку корпорацію з прийдешнім Новим роком, митрополит Антоній нагадав, що рік наступний ювілейний. Київські духовні школи відзначатимуть своє чотирьохсотліття.
Київська духовна академія довгий час була головною церковною школою, православною школою в Східній Європі. І тому, думаю, що відзначити цей ювілей ми маємо так, щоб підвести і підсумки, і саме головний час важливий, щоб і подумати про наші перспективи. Київська духовна академія виховувала і давала знання не тільки священникам, богословам Української православної церкви і в Україні, в Росії, але багатьом іншим помісним православним церквам. Як мінімум вісім предстоятелів помісних православних церков вчилися в Київській духовній академії.
Старість в радість – так називається благодійна акція синодального відділу у справах сім'ї Української православної церкви. І саме в її рамках працівники відділу приїхали до Козелецького геріатричного пансіонату, що на Чернігівщині. Ці новорічно-різдвяні подарунки, акуратно складені в пакети, збирали впродовж тижня усі небайдужі українці. Зараз у пансіонаті живуть понад двісті пенсіонерів. Батюшки завітали до кожного з них. Вручаючи дарунки, бажали дідусям та бабусям міцного здоров'я та Божої помочі. Розчулені старенькі раділи таким гостям.
От вам такий подаруночок, бачите, люди добрі пожертвували тут. І, і, і рушничок, і, і носочки для жіночок, так.
Да нічого, нічого, все пригодиться. <laughs> Спасибо.
Так, так, так.
Завершальна частина привітань в їдальні закладу. Там зібрались старенькі, котрі можуть самостійно ходити. Подарунком для всіх стала ікона «Таємна вечеря».
Ікону у нас є кімната, де люди, які не можуть йти до монастиря, йти в церкву, вони там мають можливість помолитися. Ми знайдемо їй достойне місце, зробимо надпис, від кого, коли, як ми її відтримали.
Акцію «Старість в радість» синодальний відділ у справах сім'ї проводить щороку, напередодні Різдва.
В різдвяно-новорічні дні ми звикли чути про різноманітних казкових героїв, які відомі кожному ще з дитинства. Важко навіть уявити дитину, яка б не знала історії про легендарного билинного богатиря Іллю Муромця та його перемогу над Солов'єм-розбійником. Та не всі дорослі, мабуть, знають, що Ілля Муромець – це не плід фантазії. Він існував насправді. Його нетлінні мощі вже століттями спочивають в підземеллях Києво-Печерської лаври. І згідно з календарем, саме цей святий зустрічає нас у перший день Нового року.
Нетлінні мощі легендарного казкового героя Іллі Муромця зберігаються у ближніх печерах Лаври. Всі, хто побував тут, замислюються. Невже це той самий велет, що боровся із Солов'єм-розбійником? Невже це один із трьох билинних богатирів, серед яких ще Альоша Попович та Добриня Нікітіч? Ці образи прийшли до нас із численних сказань. Щоправда, герої ніколи разом не зустрічалися, бо навіть жили у різні століття, але те, що у лаврських печерах похований саме Ілля Муромець, неспростовний факт, як і те, що він святий.
Это действительно былинный герой, о котором нас еще в школах преподав-, рассказывали. Ну и здесь мы уже о нем немало почерпнули. Очень много получает все сферы, приходящие к нему, все то, что они просимые. Очень часто нас, ну, просят <laughs> воины, как он был богаты-, воен-, богатырем военным, так? Воины, значит, чтобы успех был в военном деле. Ну, а остальные уже просят о духовном.
Для відвідувачів відкрито правицю святого у молитовному положенні, складені докупи три персти для хресного знамення. Про цю людину ми знаємо більше легенд, аніж історичних фактів.
Одна из гипотез, что он родился в Муроме, и э, муромцы сегодняшние считают, что у них там похоронен Илья Муромец, но, насколько мне известно, там каменная гробница, и останки никогда не исследовались. А наши останки исследованы. Еще в восьмидесятом, в тысяча девятьсот восемьдесят восьмом году.
Дослідники встановили, що похований у ближніх печерах преподобний Ілля до своїх ратних подвигів був калікою. За легендами, хворого зцілили невідомі знахарі, які й передбачали Іллі Муромцю силу велетенську та героїчні перемоги над ворогом землі руської.
Ну что мы знаем об Илье Муромце? Былинный, национальный герой, высокого роста, мощный. И действительно, рост его был метр семьдесят семь. А, хотя, по нашим представлениям, да, высокий, но не, не, не такой. Но в средние века средний рост мужчины был метр шестьдесят. Умер он в возрасте сорока-сорока пяти лет, очень рано, по нашим представлениям. И умер от м, проникающего э, в грудь э, ранения.
Так що все начебто сходиться про билинного героя, який загинув на полі брані від ворожого списа. Однак як же він потрапив до лаври? Чи був він ченцем монастиря? Одна з легенд доповідає, що в передостанній своїй битві, коли Ілля ледь не загинув, він дав обітницю піти у монастир і назавжди скласти зброю. Та коли ворог зазіхнув на святу обитель, воїн знову підняв меч, захищаючи православну віру. Які з билин правдиві, тепер уже важко розпізнати, але достеменно відомо, що церква канонізувала героя у тисяча шістсот сорок третьому році. Святі ж його мощі продовжують зцілювати тих, хто потребує молитов преподобного Іллі Муромця.
Що є мірилом справжньої цінності? Можливо, для когось обсяги золотовалютних резервів. Проте у християнства своя градація, і дуже часто вона не збігається із загально прийнятою. Пам'ятаєте, який внесок у храмову скарбницю Христос визнав найбільшим? Так, це була лепта бідної вдови. Мале, але пожертвування від щирого серця. Сьогодні церква намагається допомагати багатьом нужденним. Це і поранені, і біженці, і діти з важкими захворюваннями. І робиться це усім миром, щиро, зі згадкою слів Христа. Те, що зробили одному з малих цих, мені зробили. Днями в галереї Соборна, що на місці будівництва кафедрального Воскресенського собору Української православної церкви, відбулося благодійне дійство під символічною назвою «Наша лепта». Далі про це докладніше.
Підготовка до ярмарку розпочалась ще місяць тому. Тоді було анонсовано збір речей для нашої лепти. А це вже результат. Люди пожертвували понад дві тонни теплих кофтинок, дитячих речей та верхнього одягу.
Дуже багато храмів відгукнулися. Люди з такою сердечністю дзвонили, телефонували. У нас були міста, коли люди дзвонили з Полтави, Хмельницького, Біла Церква, Суми. Вони передавали на Нову почту, ми зустрічали ці речі.
Ціни на речі встановили символічні – від двадцяти до трьохсот гривень, щоб усім відвідувачам було по кишені. Одна з гостей ярмарку Олена, яка шукала собі куртку, каже, весь одяг у дуже хорошому стані.
Таких ярмарок еще не было, яр, э, не было, но это очень хорошая вещь, очень интересно, потому что многие люди не имеют достаточно денег купить дорогую вещь. А здесь можно подобрать себе. И, и те люди, которые жертвуют эти вещи, вносят свою лепту, те, которые покупают, это очень хорошая идея.
Гроші від продажу одягу для дітей вимушених переселенців зі сходу України. Однак це не єдина стаття пожертвувань. У галереї облаштувався ще й ярмарок майстрів. десять відсотків від продажу їх товарів також перерахують малечі. На прилавках майже все ручної роботи – кульчики, картини, яскраві м'які іграшки.
Подушечки овечки вже дві забрали, бо була така парочка чудова, овечка і баранчик.
В рамках благодійного ярмарку провели аукціон. Серед виставлених лотів – Біблія з підписом блаженнішого митрополита Онуфрія, ікона Богородиці «Розчулення» та триптих картин «Солодкий сон».
Тисячу гривень три продано.
Організатори вже визначаються, кому саме переказати кошти, зібрані під час ярмарку аукціону.
Это будет несколько детей, или это будет какая-то группа, какой-то детский дом, который где-то на выезде, вот, или какая-то семья, или несколько семей. То есть все будет зависеть, конечно, еще и от того, какая сумма у нас будет на выходе.
Зважаючи на активність вірян та церковних парафій в цілому, у галереї Соборній планують і надалі влаштовувати благодійні ярмарки-аукціони. Адже завжди є люди, котрим необхідно простягнути руку помочі.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Ну хто з нас не чув слова цієї воістину всенародної колядки? Вже за кілька днів вона лунатиме скрізь і усюди. Але чи знаємо ми інші різдвяні піснеспіви? Якщо так, то чи назвемо бодай десять? Якщо врахувати, що наші предки знали їх сотнями, лік не на нашу користь. І виною є зовсім не сучасна цивілізованість. Просто наші діди-прадіди жили православ'ям. А все річне коло традицій було пов'язане з євангельською історією та її осмисленням на побутовому рівні. Та є в Україні місця, де традиції святкування Різдва шанують, як і раніше. Про це в наступному сюжеті.
Дух Різдва. У Карпатах він зовсім інший, самобутній. Здається, аж бринить на цих застиглих у паморозі гілочках. З містом й не порівняти. Якщо ви потрапили на Різдво до гуцулів, будьте певні, вам пощастило. Такого більше ніде не побачите. Переддень свята у всіх гірських селах купа клопотів. Сіно треба до хати завести, дрова наколоти. Чоловіча робота. А всередині у хатинці жінки накривають святу вечерю.
На святий вечір не можна сваритися, не можна поганого нічого думати. Святий вечір – це радісне свято, це народження Ісуса Христа, Спасителя нашого.
Головна страва – кутя, а довкола неї вареники з картоплею, квашена капуста, мариновані грибочки. Все пісне, але запашне, апетитне.
Обов'язково готуються дванадцять пісних страв. А дванадцять страв, тому що було дванадцять апостолів. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Коли стіл накритий, вся гуцульська родина збирається на молитву, вголос читають «Отче наш».
Амінь. Отче наш, що є на небесах.
А он де перша зірка засвітилась, можна вечеряти. За вікнами вже чути співи перших колядників. Вбрані у яскраві гуцульські костюми, вони сповіщають про народження Христа. На Різдво сьомого січня гучна коляда мандрує від села до села, але спочатку гуцули вирушають до храмів, щоб подякувати Спасителю за рік минулий та попросити Божої помочі у році новому. І тільки згодом коляда розноситься по всіх усюдах.
Це ми мусимо скрізь пройти, скрізь сповістити про народження Ісуса Христа, що, що е, Божа дитина народилася, Матка Божа її породила.
Подекуди коляда може тривати півгодини, а то й більше. Кажуть, гуцульська коляда трапляє в душу і там лишається назавжди. Достатньо лишень почути її один раз.
Добре накритий стіл, гарно вбрана ялинка, гучна коляда. Зовнішні атрибути свята радують око. Але насправді важливим завданням для кожного з нас є наповнити ці дні відповідним внутрішнім змістом. Святитель Амвросій Медіоланський закликав свою паству готуватися до Різдва відповідними вчинками і думками. А в якості прикладу наводив те, як готуються до народження майбутнього царя усі його піддані, прикрашаючи помешкання та вдягаючись у найкращі одежі. Ще трохи часу і Господь увійде у простір наших душ. Очистимо йому місце молитвою і постом. Приберемо з наших душ усе брудне та зайве. Вдягнімо одяг нелицемірного благочестя і богошанування. І тоді Богонемовля обов'язково завітає до нас, подарує Україні міцний мир та наповнить наше життя справжнім, нетлінним змістом. Христос посеред нас, дорогі браття і сестри, і є, і буде.